У Кременчуці продовжують оснащувати місця перебування внутрішньо переміщених осіб. Наші партнери з-за кордону передали черговий вантаж міжнародної гуманітарної допомоги. Дякуємо Фонду міжнародної солідарності Solidarity Fund, організації Poland Help Ukraine та польському банку Банк Господарства Крайовего за таку підтримку.
Передали нам сьогодні два потужних генератора по 12 кВт для того, щоб облаштовувати місця для тимчасового проживання вимушено переміщених осіб, для наших нових кременчужан, для наших біженців. Нам треба це, тому що ми повинні зробити всі ці об'єкти максимально енергетично незалежними і автономними.
Окрім генераторів, місто отримало нові розкладні ліжка та спальні мішки для облаштування місць тимчасового перебування переселенців у Кременчуці, а також зимове взуття та шкарпетки, які розподілять між тими людьми, які через війну були вимушені покинути свої домівки.
Передали розкладні ліжка, передали спальні мішки для того, щоб можна було в разі необхідності прийняти більшу кількість людей. Це розкладне ліжко поміщається в таку невелику коробку, фактично воно є мобільним і все це можна перемістити на будь-який об'єкт. Дай Бог, щоб все це нам не знадобилося, але Кременчук готовий до будь-якого розвитку подій.
Разом робимо Кременчук незламним. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.